Далі розглянемо типи архітектури об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних, які використовуються. Є різні підходи до створення таких об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних. Крім розробки власне об'єктно-орієнтованої системи керування базою даних, є численні способи поєднання об'єктно-орієнтованої та реляційної моделей даних. Ці підходи ми з вами далі і розглянемо. Першим підходом є розширення реляційних систем керування базами даних. Реляційні системи керування базами даних надають можливість звертатись до них програмам, написаним різними, зокрема об'єктно-орієнтованими мовами програмування. В цьому випадку об'єктно-орієнтовані прикладні програми виконують усі функції, пов'язані з відображенням об'єктної моделі в реляційну, тобто перетворюють об'єкти на структури даних, які можуть бути безпосередньо записані в табличні бази даних, і підтримують властивості успадкування, інкапсуляції, зв'язування з об'єктами їхніх методів. Реляційна система керування базами даних бере на себе єдину функцію – зберігання даних, які пов'язані з об'єктами. Причому зберігання у вигляді реляційних таблиць, усе інше виконує прикладна програма. Даний підхід передбачає включення до складу реляційної системи керування базами даних засобів, які полегшують процес відображення об'єктів у базі даних і маніпулювання ними. Тобто сама реляційна система керування базами даних удосконалюється, полегшуючи обробку об'єктів, але залишається при цьому реляційною. До можливих розширень систем керування базами даних належать такі, як надання можливості автоматичного створення унікальних ідентифікаторів кортежів відношення, створення механізмів означення нових типів даних, введення нових типів, навіть якщо вони відповідають досить складним структурам даних, і це не суперечить реляційній моделі. Інша річ, реляційна модель в чистому вигляді не надає можливості працювати із складними, складеними структурами даних. Вони мають розглядатися як атомарні. Перевага цього підходу, який базується на розширенні реляційних систем керування базами даних, полягає в тому, що надається можливість використовувати всю потужність реляційних систем баз даних. До недоліків можемо віднести слабку розвиненість засобів зображення об'єктів і маніпулювання ними. Багато з цих функцій виконують прикладні програми. Другий тип архітектури – це є самостійні об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних. Вони реалізують гнучку модель даних, яка базується на тій же парадигмі, що й об'єктно-орієнтовані мови програмування. В об'єктно-орієнтованій базі даних забезпечується, забезпечується глибша інтеграція з об'єктно-орієнтованими додатками, ніж реляційних баз даних, і мінімізація обсягу роботи з програмуванням, з програмування збереження і вибірки об'єктно-орієнтованих даних. Переваги використання однакових моделей в додатках та базі даних виявляються тоді, коли об'єктно-орієнтовані моделі є складними. Якщо ієрархія успадкування є багаторівневою, То колекції перетворюють граф об'єкта на павутину. Застосуванням складно використовувати поліморфізм та посилання. І об'єктна база даних робить ці застосування, ну, тобто додатки, меншими, і їхня продуктивність підвищується. Це знижує витрати на написання і налагодження програмного коду і підвищує загальну продуктивність застосування додатків. Самостійні об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних забезпечують повну підтримку об'єктно-орієнтованої парадигми. Це передбачає безпосередню інтеграцію з об'єктно-орієнтованою мовою програмування, підтримку об'єктних типів, зв'язків між об'єктами та операцій баз даних, які інтерпретують об'єкти. Прикладами об'єктно-орієнтованих операцій бази даних можуть бути такі, як створення посилань на об'єкти, завантаження з бази даних об'єктів, на які є посилання, забезпечення блокування на об'єктному рівні і повернення об'єктів як результатів записів або операцій з курсорами. До основних характеристик об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних ми відносимо наступні. Інкапсуляція, тобто стабільна поведінка класу, є незалежною від проєктування бази даних, яке не потребує змінення реалізації класів. Далі успадкування. Мається на увазі, що об'єкт інтерпретується одним записом незалежно від того, наскільки глибокою є ієрархія успадкування. Всі дані об'єкту запам'ятовуються в єдиному записі. Коли об'єкт вибирається з бази даних, усі дані базового класу та всі дані похідних класів завжди доступні. Концепція поліморфізму тісно пов'язана з успадкуванням. Стосовно об'єктно-орієнтованих баз даних, це означає, що можна оперувати різними класами за допомогою спільного базового класу. Це ми повторюємось, ми чули це на початку лекції. Якщо ви послідовно переглядаєте всі екземпляри базового класу, то будете одержувати всі об'єкти цього класу незалежно від того, якого воно типу. Видалення екземпляра базового класу призводить до видалення всього об'єкту, включаючи дані похідних об'єктів. Об'єктно-орієнтовані системи баз даних поєднують ідентифікованість об'єкта в базі даних з його ідентифікованістю в оперативній пам'яті. Якщо виконується збереження об'єкта, то об'єктно-орієнтована система баз даних знає, чи відповідає він об'єкту з бази даних, а під час вибірки об'єкта з баз даних, чи є він у пам'яті. Програмісту не потрібно власноруч підтримувати відповідність між об'єктами бази даних і об'єктами в пам'яті. Посилання на об'єкти. Самостійні об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних дають можливість створювати в пам'яті посилання на об'єкти, а потім відображувати їх у базі даних, ну і навпаки. До переваг об'єктно-орієнтованих самостійних систем керування базами даних є їхня повна узгодженість із об'єктно-орієнтованою парадигмою програмування. Останнє знімає всі проблеми, пов'язані з зберіганням і маніпулюваннями об'єктами у базі даних. Основний недолік пов'язаний з тим, що для самостійних об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних слід вирішувати весь комплекс проблем, пов'язаних із системою керування базами даних, які вже вирішені в наявних реляційних СУБД. Об'єктно-реляційні системи керування базами даних. Особливість такого підходу полягає в тому, що на базі наявних реляційних систем керування базами даних реалізується об'єктно-орієнтований інтерфейс. Але всі проблеми, пов'язані зі створенням і веденням баз даних, вирішуються в реляційній системі керування. Основна проблема, пов'язана зі створенням такого інтерфейсу, це є відображення об'єктно-орієнтованої моделі в реляційну. Є кілька способів інтеграції об'єктно-орієнтованого і реляційного підходів, які ми розглянемо на наступних слайдах. Перший – це об'єктно-реляційний шлюз, який автоматично виділяє об'єкти програми і зберігає їх у реляційній базі даних. Об'єктно-орієнтований додаток працює як звичайний користувач системи керування базами даних. Такий варіант дає змогу програмістам повністю сконцентруватись на об'єктно-орієнтованому програмуванні. Другий варіант – це об'єктно-реляційний прошарок між об'єктною та реляційною системою керування базами даних. У разі використання об'єктно-орієнтованого прошарку програма взаємодіє з базою даних за допомогою мови об'єктно-орієнтованого системи керування базами даних. А прошарок змінює всі об'єктно-орієнтовані елементи цієї моделі на їхні реляційні еквіваленти. За це доводиться розплачуватись продуктивністю. Окрім того, прошарок має перетворювати об'єкти на набори зв'язаних відношень і генерувати унікальні об'єктно-орієнтовані об'єкти і передавати ці дані до реляційної бази даних. Третій тип – це уніфікована об'єктно-реляційна система керування базами даних. Цей підхід передбачає створення гібридних об'єктно-реляційних систем керування базами даних, які можуть зберігати як табличні дані, так і об'єкти. Вважається, що майбутнє саме за такими системами керування базами даних. Давайте перейдемо до висновку. Що ми можемо підсумувати? Нині об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних приділяється багато уваги, як з теоретичної, так і з практичної точок зору. Можна виділити три характерні риси сучасного стану досліджень у цій галузі. Це відсутність загальноприйнятої моделі даних, відсутність єдиної формальної теорії, це активна експериментаторська діяльність. Реляційна та об'єктні моделі відрізняються одна від одної, і тому в додатках необхідно підтримувати дві різні моделі даних. Створивши ієрархічну структуру класів, слід спроєктувати підреляційну схему бази даних. Після створення схеми бази даних необхідно повернутися до проєктування класів і визначити, яким чином реалізувати стабільну поведінку кожного з них з урахуванням створеної схеми бази даних.
Створення відображення між об'єктно-орієнтованим додатком реляційної схеми бази даних – це досить нетривіальне завдання. Реляційна модель може лише апроксимувати об'єктно-орієнтовану ієрархію, тому багато її переваг втрачається під час збереження і вибірки даних. Необхідно розробити складний програмний продукт для збереження об'єктної моделі в таблицях, подальшої вибірки даних із них та відновлення об'єктної моделі в оперативній пам'яті. Виникає також проблема продуктивності, пов'язана з необхідністю постійного реконструювання складних зв'язків між об'єктами. Мова маніпулювання та запитів має високорівневі примітиви для маніпулювання множинами, об'єктами, структурами, масивами і списками. А в ній відсутні оператори оновлення, замість них використовуються операції, визначені для об'єктів. Є різні підходи до створення об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних. А, крім розробки власної об'єктно-орієнтованої системи керування базами даних, є також численні способи поєднання об'єктно-орієнтованої та реляційної моделі даних, серед яких об'єктно-реляційний підхід має значні переваги в порівнянні з іншими. Дякую за увагу, до наступної зустрічі!